Нова лінія кіно представляє.
This is a true story that happened in my town.
Це правдива історія, яка сталася у моєму селі. Це була середа.
So this one Wednesday is like a normal day for the whole school.
Для усіх це звичайний шкільний день. Але сьогодні усе було по-іншому.
But today was different.
В усіх класах прийшли усі учні.
Every other class had all their kids. But Mrs.
Але клас Світлани Степанівни був повністю пустий.
Gandy's room was totally empty.
А знаєте чому?
And do you know why? Because the night before, at 2:17 in the morning, every kid woke up, got out of bed, walked downstairs, and into the dark.
Тому що напередодні уночі у 2:17 кожен з дітей прокинулись, встали з ліжка, навіть по сходах спустились та загубились у бездні темряви.
And they never came back.
Та вони ніколи не повернулись. Від режисера «Барбаріан».
I don't at all.
Я взагалі цього не розумію. Чому лише її клас і чому лише вона?
Why just her classroom? Why only her?
Де наші діти? У нас тут багато шизанутих батьків.
We have a lot of mental parents here. I think it's best if you keep some distance from this place.
Найкраще для вас це буде кудись з'їбати звідси. 8 серпня. Хтось дихає на задньому фоні. О! О! Е, О! Де ти, доню?
Matthew, where are you? Where did you go?
Куди ти пішла? Зброя. Або засоби боротьби. І це лише є початком цієї історії.
This is where the story really starts.
Зброя масового знищення.